Благословеного вечора усім! Слава Ісусу Христу! Любі мої, сьогодні хочу вам розповісти одну таємницю. Я хочу, щоб ви знали, що людина складається з плоті, душі і духа. І в кожної людини є два дня народження. Одне день народження, коли народилося тіло, а другий день народження, коли людина народжується у дусі. Що це означає? Народитися у дусі. Ще кажуть, що це народження згори. Це, е, любі мої, той день та хвилина, коли ви приймаєте у своє серце Ісуса Христа. Ось тоді саме відбувається день народження Ісуса Христа. Зараз всі спорять, е, кажуть, коли краще визначати це свято, чи двадцять п'ятого грудня, чи сьомого січня. Але що ви знали, що справжнє день народження Ісуса Христа – це той день, коли Він народився у вас у серці. Благословеного ще раз вам вечора, миру вашому дому і всіх благ!